Представляю вам трьохрядний культиватор суцільного обробітку із шириною захвату 2 метра на базі товстостінної профільної труби 60 на 60 в трьох різних комплектаціях. Культиватор на турецьких S-подібних стійках із лапами захвату 150 мм в кількості 12 штук. Конструкція культиватора дозволяє вільно регулювати лапи, розподіливши робочі органи в потрібному порядку у три ряди в залежності від потреб. Культиватор на жорстких КПС стійках із лапами шириною захвату 270 або 330 мм, що сформує перекриття до 7 см на кожну сторону лапи. До слова, дані кронштейни універсальні та можуть бути використані і з іншими робочими органами, наприклад, окучниками. І так, заключний третій варіант – вузькі S-подібні польські стійки із лапою-накладкою. Культиватор також може комплектуватися упорними колесами та котками. Агрегати виготовляються будь-якої ширини захвату в межах від 1,50 м до 3,2 метра, мають універсальні пальці на 28 та 22 мм, реалізуються як в роздріб, так і за спеццінами для торгуючих організацій.